Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Правоохоронці проводять перевірку щодо робочого відрядження за кордон та неповернення до України керівника комунального підприємства «Володимиртепло» Сергія Коби.
Несподіванка була всім. Ми шоковані. Ну.
За останні кілька тижнів на українсько-польському кордоні збільшилася кількість громадян, які виїжджають за кордон.
Да, більше. Виїжджають на заробітки.
Екоінспектори обстежили водойму у Луцьку, у якій загинуло майже 50 кілограмів риби.
Оце, що таке біленьке зверху є, це все риба.
Волинські правоохоронці проводять перевірку щодо робочого відрядження за кордон та неповернення до України чиновника та депутата із Володимира Сергія Коби. Про це Суспільному розповіла інспекторка сектору комунікацій Нацполіції Волині Марина Балдич.
До поліції надходила заява від міського голови Володимира про неповернення одного із чиновників з-за кордону. Наразі це звернення відповідним чином зареєстровано. Триває перевірка, вже за результатами якої слідчі будуть приймати відповідне процесуальне рішення.
Як розповів Суспільному міський голова Володимира Ігор Пальонка, депутат місцевої ради Сергій Коба, як керівник комунального підприємства «Володимиртепло» із ще трьома посадовцями на тиждень поїхали за кордон у робоче відрядження.
Вони їхали в Литву для того, щоб обмінюватися досвідом, подивитися питання використання альтернативних джерел енергії, яка використовується в тепловому господарстві, подивитися, що відбувається з складуванням, утилізацією сміття.
Делегація посадовців, говорить міський голова, повернулася у минулу п'ятницю, однак без Сергія Коби. Натомість, продовжує Ігор Пальонка, Сергій Коба надіслав листа на електронку міської ради, де повідомив, що звільняється.
Далі в телефонному режимі мене повідомив, що дякую за співпрацю, але в мене дуже погана проблема зі здоров'ям, і я пишу заяву на те, що я буду розраховуватися. Після цього я з ним не спілкувався. Я говорив своїм працівникам, що, будь ласка, зв'яжіться з ним, знаєте, яка ситуація, чи він в лікарні, чи де, поки інформація відсутня.
Чи виключатимуть Сергія Кобу із фракції «Сила і честь», яку він же і очолює, прокоментував колега по фракції депутат В'ячеслав Петрук.
Лише вчора знали ту ситуацію, що він не повернувся, на жаль, з відрядження, тому на сьогодні жодних конкретних якихось даних сказати не можу. Питання поки вивчається.
Перший заступник міського голови Ярослав Матвійчук каже, що був організатором робочого відрядження. З його слів, Сергій Коба пробув з ними в Литві 3 дні із 6 запланованих.
На третій день сказав, що є якби проблеми з нирками, дружина перебуває за кордоном і ми швидше повертаємося додому. Дружина проживає фактично з моменту повномасштабної війни, наскільки нам відомо, і в Україні, і в Польщі. Діти перебувають за кордоном і безпосередньо він прийняв рішення їхати туди лікуватися.
Обов'язки керівника «Володимиртепло» зараз тимчасово виконує головний інженер підприємства Сергій Приступа.
Несподіванка була всім. Ми шоковані, ну це життя.
Раніше скаржився на здоров'я керівник?
Ну, так, щоб конкретно, то ні.
Там якісь довготривалі лікарняні чи брав?
Ні, такого не було. Я думаю, колектив нормальний, робота стабільна, нормально зайдемо в опалювальний період.
Зв'язатися із Сергієм Кобою журналістам Суспільного не вдалося. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. В усіх доступних нам месенджерах на повідомлення не відповідає. Нагадаю, це другий випадок неповернення з робочого відрядження волинського чиновника. Як повідомляло Суспільне, цього року у травні зі Словаччини не повернувся Олександр Омельчук, голова Луцької райради. Зараз він перебуває у міжнародному розшуку за привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, повідомила інспекторка сектору комунікацій Нацполіції Волині Марина Балдиш. Наразі механізму притягнення до відповідальності чиновників, які законно виїхали з України, немає, розповіла речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
За останні кілька тижнів на українсько-польському кордоні збільшилася кількість громадян, які виїжджають за кордон, розповіла Суспільному Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону. Це пункт пропуску Устилуг. Станом на 10:30 ранку, зі слів речниці, у черзі на виїзд з України очікує до півсотні легкових авто. Водій Петро розповідає, двічі на тиждень возить своїм транспортом українців до Польщі на роботу. Зараз, каже, людей побільшало, це переважно жінки, чоловіків – одиниці.
Да, більше. Виїжджають на заробітки. Ябка на сезонні роботи. Груєць, Варка, різні Кельці, Ченстехово, Лодзь.
До вересня місяця їздило багато людей. Відпустку, жінок переважно. Зараз, кажемо, ну, вже менше. Часом буває з України багато людей, і з Польщі менше, а буває і наоборот.
На виїзд з України мені завжди більше <laughs> попадає. Я думаю, тут багато факторів, і економічних, і, можливо, хтось переїжджає.
Водій Віктор говорить, виїжджає з України нечасто, черги, з його слів, невеликі. На перетин кордону очікує кілька годин.
Два рази на рік їжджу. У мене син студент в Варшаві в політехніці вчиться. Прошлий раз стояв годин 6 в черзі. Оце стою вже 3 години.
Teraz jest dobrze z Ukrainy do Polski.
Зараз є добре з України до Польщі, бо є додаткова смуга, а з Польщі до України то треба трохи постояти. Тут немає ніякої черги.
Wszystko było i będzie, mi się wydaje, w normie.
Усе було і має бути нормально, поки це все не закінчиться. Чи ти поляк, чи ти українець, треба розуміти, яка ситуація.
І треба якось допомагати.
I musimy się jakoś wspierać.
Речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна розповідає, протягом вересня більше громадян виїжджає за кордон, ніж тих, хто повертається до України.
Незначно, але на кілька сотень осіб все ж таки виїжджає більше громадян, ніж повертається в Україну. Слідують українці на сезонні роботи.
За словами Маргарити Вершиніної, щодня прикордонники серед тих, хто виїжджає з України, виявляють осіб з підробленими документами.
З початку цього року нами не пропущено близько 4 тисяч громадян. Значна частина, а це 3600 громадян України, які слідували на виїзд. В основному це є чоловіки призовного віку, яким на період дії воєнного стану обмежено виїзд за кордон. За 8 місяців цього року виявлено майже 200 документів підроблених, які намагалися особи призовного віку чоловічої статі використати, аби незаконно залишити територію України.
Маргарита Вершиніна каже, черги перед пунктами пропуску на виїзд з України з'являються здебільшого перед вихідними, тому радить відстежувати кількість авто на офіційному сайті Держприкордонслужби. Олена Чернуха, Андрій Гнатюк, Суспільне новини, Луцьк.
До 10 років тюрми з конфіскацією майна загрожує керівнику одного з відділів і головному інспектору Волинської митниці, які вимагали хабарі за імпорт товарів в Україну, розповіла речниця управління СБУ Волині Іванна Поліщук. З її слів, держбюджет недоотримав значні гроші від митних надходжень.
Співробітники СБУ задокументували декілька фактів злочинної діяльності обох фігурантів і затримали їх на гарячому під час отримання хабаря. Зокрема, очільник відділу в обмін на гроші обіцяв імпортерам не створювати бюрократичні перешкоди під час митного оформлення їхніх вантажів. Плата за таку послугу становила $200 США за кожен автомобіль, що ввозив товари. При цьому головний інспектор митниці всупереч вимогам не підвищував для підприємців митну вартість ввезеної продукції. За це чиновник вимагав половину від зекономлених коштів. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили корумпованим посадовцям про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Триває розслідування, щоб притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до оборудок.
Поблизу українсько-білоруського кордону біля контрольно-пропускного пункту Доманове відбулася акція вітання народу Республіки Білорусь із Днем біло-червоно-білого прапора, розповів громадянин Білорусі Анатолій, який зараз живе в Україні. Учасники акції облич не показували з міркувань безпеки та назвали вигадані імена. Анатолій розповідає, на батьківщині його переслідують за спротив диктаторському режиму Лукашенка. Історичний національний прапор Білорусі розміром 10 на 5 метрів прикріпили до планки і почепили 400 гелієвих кульок, аби підняти його у небо. Чоловік розказує, хто ініціював цю акцію.
Ініціатива білоруського супротиву, білоруси, які живуть за межою, не тільки в Україні, а Ну, в многих країнах. Мы гэтую акцыю каардынавалі разам з полком Каліноўскага. Ну, это такая сімвалічная акцыя ў дзень беларускага нацыянальнага сцяга і герба Пагоня. На жаль, зараз у акупаванай Беларусі ён пад забаронай за так званую прапаганду гэтага сцяга можна сесці надоўга можна сесці ў турму.
Зі слів Анатолія, зараз біло-червоно-білий прапор в Білорусі символізує боротьбу проти режиму невизнаного низкою країн президента Олександра Лукашенка.
Свобода всегда победит, и что в конце концов над Минском будет развеваться этот флаг. Я хочу побывать в Минске еще раз, чтобы меня там не крепили и не арестовывали.
Стяг підняли і запустили у небо в обідню пору, прапор полетів у бік Республіки Білорусь.
Надеемся, што вельмі хутка іх не трэба будзе запускаць на шариках, а іх будуць падымаць над будынкамі.
Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Майже 50 кілограмів риби, яка загинула у ставку, що поблизу вулиці Застав'я у Луцьку, утилізують, розказав еколог Олег Гелета.
Це карпи здохлі. О, отут от з краю який великий. Фактично, якщо придивитися, стати добре, щоб сонця не було, оце, що таке біленьке зверху є, це все риба.
Лучанка Алла Лагнюк, яка живе поруч зі ставком, говорить, протягом останніх 2 років у водоймі вдруге гине риба. Нині, каже, місцеві жителі відчувають неприємний запах.
Погано, ставок файний, екологічний. От якби гроші хто вложив сюди, почистив того ставка, то це була прибиль для господара і добре було б людям ходити відпочивати. Окунь, плотва є в нас, амур, навіть раки є. Загинула вся від такої мілюзги до отакі карпи. Хто його знає, чого та риба здихає? О, бо в тому році в мене до 70 індокачок здохло. Вийшли до води, попили і так і від води не відійшли. То я вже боюся, бігаю, загрібаю, закопую, ховаю все.
Ми но тільки чули вибух, бах! Бах! Серед ночі. Ну що то робилось, не знаю. Тут сиділа тьма людей. Хай би сиділи ті діти, те все. То тепер нема нікого, навіть котику рибки не зловиш.
Працівники екоінспекції в області спільно з іншими природоохоронними спеціалістами обстежили водойму і відібрали проби води на аналіз, розповів екологічний інспектор Анатолій Гламазда.
Ці результати будуть на протязі 5 днів. Раніше тут, в місто Луцьку, також були оці випадки, коли так само на цих водоймах був замор риби. Це буває на водоймах, які мілкі, заросші, замулені, коли немає проточної води і коли починається гниль. От гниль, от в літо, кінець осені, коли відмирають рослинки, гниють і Зменшиться рівень кисню.
За словами заступника керівника відділу екології Луцької міськради Олега Гелети, загинули плітки, окуні, краснопірки і щуки через недостатню кількість води, яка надходила у цей ставок, а відповідно не було водообігу. Посадовець каже, представники відділу екології провели заміри вмісту кисню у воді.
Зафіксовано, що при необхідній мінімальній кількості 4 мг на літр по факту було 1,25. Тобто риба загинула в результаті асфіксії, тобто задухи. Вирішується питання щодо відбору цієї снулої риби, забрати зі ставка її.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук.
Це небажання визначитись і це небажання побачити Росію як ворога, воно українське суспільство обезсилювало.
Какая разница як підхід – це відмова від суб'єктності.
Какая разница? Епізод другий документального циклу Суспільного «Остання війна». Розповідь про те, як відбувалася деколонізація свідомості українського суспільства упродовж років незалежності, яких помилок допустилися українці і чи можна було їх уникнути. Остання війна. Епізод другий. Какая разница? 20 вересня о 22 годині і 23 вересня о 16 годині. Дивіться прем'єру на місцевих телеканалах Суспільного мовлення.